Тому що коли ти вже їдеш і бачиш, що з літаків пускають каби, ти це їдеш, ти бачиш, як воно прилітає в місто, ти туди заїжджаєш і треба максимально швидко заїхати і знайти людей, забрати. Плюс по місту вже літали дрони. І все, все це треба максимально швидко і грамотно зробити, щоб не було ні жертв, і все зробити на максимум, те, що ми і робили.
Громадська організація "Сильні бо вільні" щодня допомагає жителям Херсонщини. Волонтери займаються роздачею гуманітарної допомоги, евакуацією людей з небезпечних ділянок, доставкою маломобільних херсонців до медзакладів в рамках проекту "Соціальне таксі". Про роботу організації далі в нашому сюжеті на каналі "Незламний Південь".
Почали допомагати людям спочатку деокупація, як произошла, потім більше, більше. Спочатку їздили на своїх машинах, викручували, десь брали, я на своїй їздив, машина під обстріл попала. Потім нам дали такий автомобіль, вже були оборудовані, носили, спочатку носили на простинях, на, на чому, на чому було. Зараз вже нам дали носилки, сидячі носилки, ноші. Вже трохи, трохи обросли всім. І <clears throat> вивозили людей з Берислава, вивозили людей, з Понятовки, з Іванівки, з тих місць, де обстрілювали, вивозили, вивозили. Потім, як свободний час є, то ми тут по місту допомагаємо людям. Люди незахищені, дуже стало самотніх. Жінку возили з острова. Возять і скорі возять, і всі, но якийсь етаж, сьомий етаж треба знести. У жінки син безвісті пропав. Ми її носили, возили в лікарню. Таких дуже, дуже багато таких. Кожен ранок зранку починаємо, і так у нас кожен день така праця зараз. Більш така, що ми допомагаємо людям здесь, по місту. Яким не, некому допомогти сталося, без дітей, діти уїхали за кордон чи десь на Западної сидять. <clears throat> Сидять, тому що внука вивезли, не можуть приїхати допомогти. Родителі самі їх відправляють, щоб вони здесь не сиділи в Херсоні, бо тут небезпечно. І так возимо.
Так допомагаємо, щоб люди бачили, що є кому допомогти, щоб вони не брошені. Такої обстановки, ситуація така.
Ну так, намагаємося максимально допомагати мешканцям Херсону, не тільки. Громадська організація "Сильні бо вільні". Ми дуже багато вивезли людей з Берислава, з Бериславського району, де дуже сильно накривали кабами. І самі навіть з Борисовичем і під обстріли попадали, і були скиди з дронів, і тікали від дронів. Слава Богу, всі живі, всі цілі. Дуже-дуже там страшно, місто потрошку-потрошку знищували. І так ми почали відходити сюди назад більше, і Понятовка, Іванівка, Токарьовка, звідти почали вивозити людей, бо там теж більше, все більше обстрілів почалося. Так же само і вже почали більше по місту, так же само стріляти і дрони, і ми звідси намагаємося теж максимально вивозити людей, всім допомагати, всім мешканцям і маломобільним, і похилого віку, і молодим, і з дітьми. Намагаємося максимально бути корисними, де тільки нам можливо.
Ну, <clears throat> організація дуже направлень багато. Там десь окна після обстрілів зашивають, десь гуманітарку роздають, десь щось там допомагають, а евакуації займаються. Як ми не справляємося, як хтось там, то зараз три машини вже, три машини, то всі їздять.
Мабуть, це вже були останні поїздки на Берислав. Тому що коли ти вже їдеш і бачиш, що з літаків пускають каби, ти це їдеш, ти бачиш, як воно прилітає в місто, ти туди заїжджаєш і треба максимально швидко заїхати і знайти людей, забрати. Плюс по місту вже літали дрони. І все, все це треба максимально швидко і грамотно зробити, щоб не було ні жертв, і все зробити на максимум, те, що ми і робили.
Так, як люди мало мобільні, то з Берислава забираємо, то і веземо зразу до Одеси, як там їм десь пристроїли. Такі поїздки. Виїжджаєш в шість зранку, а приїжджаємо до, до дев'ятої вечора, <laughs> навіть на за комендантську годину.
Ну от зараз, от зараз почали з краю червоної зони, от Антонівка, Кіндійка вивозити людей. От за п'ять днів вивезли тридцять сім людей.
Це не тільки ми, це вся команда наша.
Це наша команда вся, да.
ГО «Сильні бо вільні» це всі.
Вивезла, да, тридцять сім людей, а повна статистика, ну, навіть не можу сказати, дуже багато. І маломобільних ми вивозили, і, і тварин вивозили, <laughs> і, і кури, і кролики були,
Так.
собаки, коти.
Раз вивозили е, сім'ю з двома дітками, то у них скільки там?
Сім котів, три мішка курей.
Сім котів, да.
<laughs> Загрузили машину повну.
Дві собаки.
Ну.
Це з Бериславського району ми так їх забирали, в Коблево вивезли.
Вивезли, так, і в Ко- в Коблєво вивезли. З Тарасівки чи десь з Бериславського.
А до цього вивезли її доньку з сім'єю, а це вивезли матір з сином.
Доньку, потім, потім брата з жо- з жіною, дітьми, а потім е, вже.
Так. Всю, всю їхню родину вивезли.
Так, так, бували такі люди, що е, жінка лежача, сто двадцять, там не менше, сто двадцять кіл, і її на поїзд.
Так, о.
На поїзд людей нема, втроєм. Ну і допомагають і люди, якісь мешканці, які там десь проходять, позвали, допомогли в вагон затягнути таку жінку, там проходи узкі, та наверх, та й лежача на носілках. Таке.
Так, у нас є такі м'які ноші, хлопці, у нас теж наша інша, друга, третя команда теж на опиті мають, знають, як заносити в потяг таких тяжких людей і не тільки. Дуже багато було і ми брали лежачих маломобільних, і на візку купа речей. Тобто, як то кажуть, одна велика сім'я все докупи машину скидували, щоб максимально швидко виїхати. Це з Понятовки, да, останні такі були у нас, вивозили їх.
Та везде, з Понятовки, з Іванівки, там буває. В Ивановке то бабушек ловили, они упираются, ни в коем <laughs> не выезжать не хотят.
Так, це,
Волоком до машини тягнеш.
це саме-саме найскладніше, коли люди просять, щоб їм зробили допомогу, зробили евакуацію, щоб їх вивезли, а коли ти приїжджаєш, вони кажуть, ми передумали, ми не хочемо їхати. І так вони якби підставляють на небезпеку себе і всіх людей, які приїжджають, щоб їм допомогти. І ще треба з ними балакати, їх умовляти, щоб вони сіли, виїхали, тому що не, наразі не, ти не знаєш, зможеш ти потім знову заїхати, швидко забрати все інше. Тому є і такі складнощі.
Як з тих районів, то люди більш благодарні, як з тих районів вивозиш. Ми за той тиждень п'ятницю, суботу з Восточного вивозили сім'ю, вивозиш десь, тут діти просять вивезти. Ну, дітей немає можливості, то тут нас зустрічали діти на жилпосілку. Привезли мати з отцом їх сюди. Вони обнімаються і плачуть, і все благодарність, можна вас пообнімати. Такі люди благодарні, тож з тих районів то приємніше вивозити. По Херсону буває так і пользуються нашими услугами ті люди, які кажуть, ну, здається, що вони і самі можуть. А як така можливість є, то вони пользуються. А є такі, що треба допомогти.
Ну так, так, наші
То дійсно потребують допомоги. І кожен день кажеться, що цей випадок якийсь, який самий, на завтра такий же, післязавтра такий же.
саме-саме, да.
Ну,
Може, просто це все так пройшли, що воно у нас вже все як, як один день, що воно нам вже все однакове, що ми...
складні випадки, коли Дев'ятий поверх, остро там чи десь, а ліфта немає, а людина лежача.
Так, це дуже
Оце все. Як вже проїхали вдвоєм, то вже за хлопцями не поїдеш, а удвох нести проходи, як це ще дев'ятиетажні дома, то ще добре, як це п'ятиетажні хрущовки, там проходи ніякі.
вузенькі,
То всі стіни витри, щоб її винести, а ще дев'ятий поверх, там, ну, буває таке.
складнощі такі, але
Ну, любий поверх, третій, четвертий, чим, чим вище, тим тяжче.
зараз так, зараз дуже багато, тому що маршрутки не ходять, на них дуже багато збросів, дуже багато почалося обстріли, машини, ну, дуже тяжко заїжджати.
Маршрутки взагалі, да.
От ми поїхали в суботу, забирали людей, їхали вже в понеділок і вже стояло три машини, які, нові три машини, на які були скиди.
Нові. За день.
Да, і то есть, ну, багато хто не може туди поїхати, і дуже-дуже багато просять. І, на жаль, дуже багато маломобільних, яких треба на ношах заносити, виносити, вони самі как би не дуже способні вийти, тому це дуже тяжко, бо мало часу, бо можуть бути дрони, обстріл, треба дуже-дуже все швидко робити.
Страх завжди є трохи. Опасаєшся, їдемо на небо, один на небо, один на дорогу. Так і їздимо. <clears throat> У нас є броньований автомобіль, то Ростик зараз їздить частіше на ньому. Ігор там. Ну, ми заскакуємо.
Слава Богу, якби Бог нас вберігає від цього всього.
Зверталися люди. Ми на своїх машинах ще возили. Я ще Опель не брудне сидіння зняли, та й матраси покидали, і то людей на простинях зносиш. Ну, а як, як потребність? Була потребність. Все, люди просять, а зараз я не, не, не пам'ятаю, що там було багато машин, не було машин. А зараз вже машин, ну, ще організації підключилися, Красний Крест, там хто там, хтось, хтось може ще допомагає, допомагає возити. Ну, це, це так воно пішло, як, як треба, і воно так потихоньку, потрохи, потрохи, так воно і.
Так, дуже багато просто людей потребують допомоги, які лишилися самі, які, ну, не, не хочуть їхати. Ми їм кудись предлагаємо, де можна виїхати, а вони не хочуть. І тому їм треба допомога, вони самі не можуть там виїхати, щоб їх в лікарню занесли, там маломобільних знести так же само. Їм потрібна така допомога. І ми намагаємося максимально допомагати, зносити, відвозити до лікарні. Є такі випадки, де ми також з ними їздимо по лікарям, допомагаємо, щоб вони проходили, потім назад їх відвозимо. І так же само намагаємося, як скажемо, для себе поставити їх на облік, щоб їм допомагати там воду привозити, гуманітарну допомогу, якщо щось їм потрібно, то чи ми зможемо, щоб ми могли їм допомагати.
Похилі люди, маломобільні.
Похилі, маломобільні. У нас у самого такий, що нам дають такі. На носілках, коли треба спустити, на каталках. Ну, таких людей, коли... Якщо такі люди, пенсіонери самотні, там немає грошей, то є ще легко, легкові авто, які за ними їздять, там, так їх можна довести там, в банк, до больниці, чи до лікарні. Чи до... У нас біль, більш спеціалізація такі: носілки, каталки.
Більш складні, скажімо, люди, умови, де їх треба забирати. Зносити, заносити, закатувати, викатувати.
Знайомий дав мені номер, я користуюся перший раз.
Да, мы здесь договорились, потому что я как бы, наверное, занят.
Змушена, бо людина маломобільна, не може сидіти, я не змогла взяти звичайне таксі. Тому, звичайно, соціальне таксі – це дуже велика річ, тому, тому що в Херсоні у нас залишились м, маломобільні, хворі люди, онкохворі. І я вважаю, що це дуже правильне рішення. Що, е, якщо треба в лікарню, з лікарні на таксі при пенсії в три тисячі, то просто неможливо.
Под обстріл попа- ми сиділи Ігор, я і Лена наша, що працює з нами. То ранило Лену, мене самого тут розбило повністю, а з чотирьох пенсіонерів тих маломобільних нікого не заділо. Машина вся посічена, а їх не заділо. Слава Богу. І тут на поїзд, от теж случай, тут їх надо на поїзд. Поїзд евакуаційний, вот этот, а в евакуаційний вагон якраз влетів снаряд. Град, градами тоді. І він загорівся. А їх вже з вещами вивезли. Куди їх дівати? І всі кричать, то проводники, то з вокзалу кричать, в любой вагон грузить. То ми їх бігом в любой вагон закинули в вагон. Я виск... носилки викинув, поїзд вже тронувся, я носилки викинув, вискочив. Ігор поїхав до Николаєва, тому що не встигнув вискочити. Ну, такі от такі случаї теж.
Ну, допомога нашим мешканцям. Ти бачиш людей, яким потрібна допомога, ти в цьому місті народився, живеш, і ти не можеш бути байдужим до цього міста, хочеш бути корисним хоч якось і допомагати мешканцям.
Дуже праці немає в Херсоні, а ти здесь народився, мешкаєш, то як воно почалося, то чим займатися? Сидіти вдома – це не, не, не для нас.
Так.
Треба допомогти. Тому почали займатися трохи так.